Напрямку Павлівки теж намагаються таке робити, але Збройні сили України е, мають сили, поступово будуть посилювати і накопичувати сили для того, щоб ворога відкинути звідти. От, буде складно, але перспектива така є. Херсон, друзі, стосовно Херсона, ворог е, продовжує вогонь. Знову ж таки, ворог користується тим, що частина е, військ з півдня, з правого берега наша була перекинута на Донецький напрямок. Ворог намагається створити загрозу Херсону, але загроза саме вторгнення в Херсон немає, є загроза обстрілів. Е, Командування точно розуміє ситуацію, теж будуть прийматися певні дії. В будь-якому випадку попереду зимовий похід, друзі. Не варто про це забувати, і саме Збройні сили України матимуть ініціативу взимку. Всі ці розмови про якісь спроби переламати, спроби можуть бути. Але е, Збройні сили України всі ці спроби зупинять. Слава Україні! Переможемо всіх, друзі!